Всім привіт! Сьогодні хочу продемонструвати, як поповнити доларовий гаманець Money Storage за допомогою обмінника. І так, заходимо в наш Money Storage і вибираємо гаманець USDT. Якщо у вас його немає, то створюємо. Де є всі гаманці, ставимо плюсик і вибираємо створення гаманця. Створюємо Tether USDT і вибираємо зі списку. У мене вже цей гаманець є, тому я заходжу на нього і вибираю поповнити. Тепер поповнюю гаманець USDT. Пишемо суму, яку ми хочемо отримати на поповнення. В даному випадку пишемо 100 доларів. Пізніше вибираємо систему ERC20, TRC20 або BBRC. Вибираємо TRC20, так як комісія за поповнення буде набагато меншою. І оплатити. І у нас з'являється QR-код, який треба зверху з кодом скопіювати і або робити фотографію з QR-коду. І не закривайте Money Storage. Тепер переходимо на сайт обмінників bestchange.com. Тут ви можете побачити різноманітні обміни всіх валют на всі. Ви вибираєте в лівій колонці, що ви віддаєте. В даному випадку Монобанк вписуємо. В правій колонці вписуємо, яку валюту ви хочете отримати. Ми вписуємо Tether TRC20. Це ця система, яку ми вибрали в Money Storage. Тепер переглядаємо курс, який найбільш вигідніший, суму на обміннику, яка є, і вибираємо найкращий із варіантів. Я вибираю в даний момент CryptoSwap 365, бо курс підходить і не треба верифіковуватися. І ось ми вже всередині обмінника. Всім рекомендую зареєструватися в будь-якому обміннику, якого ви міняєте. Аккаунт створити, вписуйте свої дані, номер телефону, Telegram. І переходимо до обміну. Дивимося обмін, що ми будемо на що міняти. Вибираємо Монобанк, бо ми його віддаємо гривню, і отримуємо TRC20. Потім можемо вписати суму, яку ви хочете обмінювати. Дивимося не менше мінімальної, в даному випадку 4000 гривень. І ми отримаємо 91,83 з врахуванням комісії. Увага! Тепер на який рахунок? Ви заходите в свій Money Storage, копіюєте ваш код USDT, тепер його вставляємо. Після погоджується зі всіма умовами і робимо обмін. Перевіряємо всю інформацію, яку суму віддаємо, з якого рахунку.
Перевіряємо ще раз гаманець, код, куди має вислати, вся ваша інформація, прочитуєте всі умови і створюєте заявку. І ось, тепер ми в обміннику дивимося інструкцію, як оплачувати. Перше – авторизуватися в платіжній системі. Друге – зв'язатися з оператором в Телеграмі. Це обов'язково. І дотримуватися далі інструктора оператора. Натискаємо Telegram, вас автоматично переводить на оператора обмінника. Пишемо йому, чи можна обміняти, оплатити заявку. Вписуємо, натискаємо «Відправити» і копіюємо ID заявки, тобто це заявка, яка прикріплена до вашого обміну. Вписуємо заявку. Дуже швидко вам оператор відписує і має скинути реквізити. Ось ми бачимо реквізити, які скинув нам оператор. Копіюємо номер картки і заходимо в свій банк, який будемо робити переказ. Вставляємо карточку і створити платіж. Вписуємо суму, яку ми перекидаємо, рівно точно така, яка є в заявці, і платіж надіслано. Після чого в нас перевіряємо заявку, вона оплачена, і очікуємо відповіді від оператора і виконання заявки. Заходимо в Money Storage і натискаємо «Заплатили». Бачимо, що заявка наша виконана і сума поповнення на Money Storage близько 5 хвилин вже є.